Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У зв'язку із ситуацією в Україні багатьом українцям довелось покинути країну в пошуках безпеки для себе та своїх дітей. А в такий час важливо залишатись на зв'язку із своїми рідними та друзями. Урсула фон дер Ляєн, керівник Єврокомісії, під час виступу перед членами Європарламенту заявила, що Україна буде включена до зони роумінгу Євросоюзу. Європейський Союз скасовує платний роумінг для України. Це означає, що під час подорожей в межах Союзу тарифи та ціни на користування мобільним зв'язком і використання інтернету не змінюються. Користувач, як і раніше, сплачує свій тариф, ніби він перебуває в межах України. Варто зазначити, що жителі Євросоюзу також не повинні будуть доплачувати своїм операторам мобільного зв'язку під час відвідування України. Чиновниця наголосила на тому, що Україна буде включена у вільну зону роумінгу держав ЄС. Час для цього настав. Вона пообіцяла винести на обговорення країн-членів Євросоюзу пропозиції щодо довгострокового скасування плати за роумінг для абонентів українських операторів, а не лише на короткий період, як це було нещодавно. Бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!